Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO. Вітаємо в локації від генераторів WEIMA. Ну, шановні, рубрика Булаточка Лів. Як я обіцяв сповіщати вас про те, що ми робимо. І ось нарешті ми отримали офіційні генератори WEIMA. Є в наявності 2,5, 3,2, 5,5, 7, 8,5 кВт. Шановні, хто чекав огляди, хто чекав собі генератор, скоро буде багато оглядів про те, на що здатні ці генератори. Шановні глядачі, Харків, вечір. Булаточка працює. Працює, тому що отримали генератори WEIMA. І саме сьогодні хочемо протестити генератор ВМ3200. Зараз ми його запустимо. Потім я під'єднаю енергометр і буду під'єднувати ось цей обігрівач. Як ви бачите, 3,3 кВт. Ну, буде цікаво, як він буде себе вести. Вимикаємо поки що навантаження. Ставимо енергометр. Далі. Давай. Так, є. Так. Тому коментуйте, кидайте свої замовлення. Хочу сказати, що Харків працює, Україна працює, всі будуть зі світлом. Дякую, що дивитесь наш канал.